Вітаю всіх на шостому відеоуроці по роботі з Altium Designer. Як я і казав на минулому уроці, ми поступово переходимо від розробки принципової схеми до трасування плати. Ми розглянемо такі інструменти, як Layer Stack Manager, який дозволяє сконфігурувати в програмі фізичні параметри майбутньої плати, і в другій частині розглянемо налаштування основних правил трасування плат, що дозволять підлаштувати процес трасування під технологічні вимоги виробників плат. Правила мінімізують помилки при трасуванні і або не дозволять вам зробити певних речей, або будуть сигналізувати вам про помилку. Друкована плата являє собою чергування шарів міді і діелектриків. Кожен виробник має свій набір матеріалів, з яких вони можуть виготовляти друковані плати. Дані матеріали мають різні фізичні властивості, різну товщину. Інженер під час розробки пристрою на основі вимог повинен обрати стек плати. Від проекту до проекту умови можуть бути різними, але в основному інженер відштовхується від таких умов, як технічне завдання на розробку, фінальний розмір плати, кількість компонентів на платі, вимоги до монтажу цих компонентів на платі і навіть від бажаної ціни за одну плату. Налаштування параметрів плати відбувається у Stack Manager. Перебуваючи у редакторі P C B, необхідно перейти до меню Design і обрати пункт Layer Stack Manager, або ж скористатись гарячими клавішами D K. D K. У менеджері перед нами графічно зображено розріз майбутньої плати, де можна додавати або прибирати різні шари. Зараз у мене зображена, так би мовити, стандартна двохшарова плата. Якщо нам треба в проєкті чотири шари, то ми можемо додати ще декілька шарів. Необхідно класнути на шар міді правою клавішею Insert Signal. У випадку, коли у вас стек буде несиметричним, бо вам треба додавати шари поштучно, вам необхідно буде прибрати прапорець Stack Symmetry. Також у лівій частині монітора ви можете бачити серед параметрів навпроти кожного шару список певних полів, які при можливості і при бажанні можна заповнювати. Якщо ви займаєтесь розробкою високошвидкісних інтерфейсів, вам необхідно вказати шершавість покриття, оскільки на виробництві усі мідні шари оброблюються спеціальним чином для покращення адгезії. Таким чином у них виникає певна шершавість. Параметр шершавості використовується разом з вкладкою імпедансів, але не всі виробники надають ці параметри. Тому, в принципі, якщо вони є, їх бажано змінити і заповнити. Якщо їх немає, то просто працюємо з імпедансом без шершавості. На вкладці Via Types можна задавати типи перехідних отворів на платі. За замовчуванням, це наскрізні отвори, які об'єднують всі шари. За бажанням можна додати додаткові типи віасів, які будуть з'єднувати лише обрані типи шарів.
Повертаючись до стеку плати, у вас, певно, виникне питання, де ж брати усі необхідні параметри шарів плати? На що цілком логічно я відповім, що у виробника. Даний аспект ми можемо розглянути на прикладі доступного усім китайського виробника друкованих плат як J L C P C B. У них на сайті ви можете подивитися параметри припрегів, якщо ви використовуєте імпеданси при розрахунках, параметри паяльної маски, також параметри кора плати. Далі починається так званий калькулятор, в якому ви можете змінювати товщину плати, товщину шару міді внутрішніх і зовнішніх шарів і бачити наочно, як змінюються параметри того чи іншого стеку. Відповідно, є для чотирьохшарових плат калькулятор, трошки нижче можна спуститися, подивитися на інші стеки і знайти калькулятор для шестишарового стеку плати. Відповідно до обраного стеку на сайті J L C P C B вам необхідно перенести певні параметри у Stack Manager в Altium Designer. На сайті J L C P C B розміри вказані у міліметрах. Якщо у вас при включенні Stack Manager розміри указані в мілах, то вам слід закрити Stack Manager і в редакторі плати натиснути гарячу клавішу Q, щоб змінити одиниці вимірювань, і знову відкрити Stack Manager. Після чого усі розміри зміняться на міліметри. Також хочу додати певне зауваження стосовно V S Type. Якщо ви будете використовувати послуги J L C P C B, то вони не підтримують V S, які можуть з'єднувати лише певні шари, і налаштовувати ці параметри в Altium не потрібно. Тому в даному випадку ми можемо видалити ці V S. J L C P C B усі V S роблять наскрізними і можуть об'єднувати усі сигнальні шари. Якщо у вас буде інший виробник, то й у нього будуть відповідно інші технологічні особливості і умови. І тому, якщо виробник буде підтримувати різношарові віаси, вам слід їх налаштувати у даному пункті. Якщо вам здалося, що Stack Manager доволі простий, то я можу вас трошки засмутити. Stack Manager, відштовхуючись від тих параметрів шарів, що ви внесете, може рахувати імпеданси ліній, що мною буде освітлено в майбутніх уроках, а також має певні пресети для інших технологій виробництва плат. Наприклад, існує технологія так званої друкованої електроніки, де за допомогою спеціалізованих чорнил, які мають відповідні фізичні і хімічні властивості, принтером створюється плата. Наприклад, за допомогою такого методу можуть створюватися різні радіомітки, які ви можете бачити на продуктах в магазинах, або у вашій мембранній клавіатурі, де на плівку нанесено тонкі струмопровідні доріжки. Також в Altium можна проєктувати гібридні плати, де частина зроблена із звичайного нам текстоліту, а інша має гнучку флекс-основу. Доволі часто такі плати можна побачити в сучасних смартфонах і планшетах.
Також для зменшення впливу у лініях з високошвидкісними сигналами при переході через віаси можна використовувати так звану технологію зворотнього висверлювання. Це прибирає залишки так званих стовпчиків електропровідного матеріалу у перехідних отворах, що у свою чергу зменшує відбиття сигналів під час переходів. А на цьому по стек-менеджеру все, і переходимо до другого розділу по правилам трасування. Тепер поговоримо про правила трасування плат. Думаю, для всіх не секрет, що у будь-якого обладнання є межа точності виконання механічних операцій. Так от виробництво друкованих плат також має свої певні технологічні обмеження. Виробники, як правило, надають перелік параметрів і їх мінімальні і максимальні значення. Далі ми продовжимо розглядати все відносно того ж самого китайського виробника J L C P C B. Не вважайте це за якусь рекламу, просто я сам не один раз замовляв для себе плати. І у них доволі зручний інтерфейс, і все зрозуміло і доступно. І так почнемо. На сайті представлено параметри виготовлення звичайних текстолітових плат і плат на гнучкій основі на іншій вкладці. В сьогоднішньому уроці ми розглянемо лише правила, які стосуються твердих плат. Отже, на даній сторінці ви можете бачити загальну специфікацію на текстоліт, кількість шарів в платах, матеріали, з яких виготовляються плати та таке інше. Наступним іде розділ параметрів сверління різних типів отворів і їх розміри та допуски. Далі розділ стосується вже провідників і падів для S M T і трухол, тобто вивідних компонентів, а також описується дистанція між даними об'єктами. Далі йде розділ про паяльну маску плати, де описані мінімальні можливості покриття маскою. Далі йде розділ, який стосується шовкографії плати, і в даному розділі описані параметри будь-яких написів на платі і мінімальна дистанція між написами, між написами і падами. І останнім іде опис параметрів, що пов'язані, так скажемо, з фізичними границями майбутньої плати і паналізацією плати. Все, що тепер нам треба, це перенести ці основні правила у Altium, скориставшись відповідним інструментом. Для того, щоб відкрити редактор правил, необхідно натиснути в меню Design і обрати пункт Rules, або скористатись гарячими клавішами D R. Правила можна редагувати вже під час виконання трасування плати, бо по ходу роботи неодмінно будуть виникати ситуації, коли для зручності і контролю тих чи інших електричних об'єктів вам доведеться створювати свої правила.
В Altium правила поділені по групам, де у кожній групі є певна кількість правил. В кожній такій групі за потреби можна створити певне правило для певних електричних об'єктів. І забігаючи наперед, розповім про один нюанс. Чим вище стоїть у списку створене правило, тим воно пріоритетніше. Таким чином, за потреби для певних електричних об'єктів можна створити правило, яке буде мати вищий пріоритет над загальним правилом, але головне, щоб не суперечило технологічним вимогам виробника. Розглянемо на прикладі правила ширини дорожки. Наприклад, у вас в проєкті встановлено, що товщина дорожки не повинна перевищувати один міліметр. Але у вас є дорожки живлення, які б ви хотіли зробити товщиною два міліметри. В такому випадку ви створюєте правило для даного нету живлення, налаштовуєте товщину дорожки, ставите таке правило по списку вище правило, яке контролює усі дорожки на платі. Тобто по списку стандартні дорожки і для дорожки Power вище по списку. А тепер я пройдусь майже по всіх групах правил і спробую пояснити, для чого вони потрібні. І перша група – це Electrical. Дана група стосується параметрів електричних з'єднань. Отже, параметр Clearence. Параметр Clearence відповідає за відстань між різними електричними об'єктами, такими як дорожки, полігони, пади, перехідні отвори тощо. В матриці параметрів можна поставити показники з сайту або ж просто вказати середній показник нуль цілих дві десятих міліметра, який покриє усі параметри. Далі йде правило Short Circuit. Параметр, який контролює короткі замикання доріжок, вірніше параметр, який дозволить це зробити. Дуже бажано не вмикати, а якщо і вмикаєте і розумієте, навіщо це вам потрібно, то обов'язково налаштуйте більш конкретно це правило під певні електричні об'єкти. Далі правило Unrouted Net. Правило, яке контролює незавершені лінії і обриви. Включаємо цей параметр. Правило Unconnected Pin контролює, чи підключено усі піни компонента. Правило не корелюється з принциповою схемою, і іноді можуть бути такі моменти, що дійсно не всі піни компонента треба підключати, і дане правило буде вам все одно показувати помилку. Altium і так показує піни, які необхідно з'єднати, так що ви не забудете, що саме треба з'єднувати. Дане правило – це додаткове перестрахування, я його особисто не включаю. Unpowered Polygon – параметр, що дозволяє не залиті міддю полігони і не виводить помилок, якщо полігон не перезалитий після зміни. Не бажано вмикати або вмикати з налаштуваннями конкретних нетів і розумінням, для чого це вам потрібно. Далі параметр Creepage Distance. Використовується в основному при трасуванні високовольтних ланцюжків, де можливий поверхневий пробій. І треба в проєкті забезпечити безпечну дистанцію, наприклад, між плюсом високої напруги і землею всієї схеми. Далі йде група правил трасування, і перше правило Width. Параметр Width налаштовує товщини провідників. Можна налаштувати мінімальні і максимальні значення, а також бажано середні, і задати відповідні товщини по різним шарам плати для різних доріжок. Також можна задавати правилами товщини доріжок, спираючись на розрахунки імпедансів.
Routing Topology – параметр, який визначає топологію шляху сигналу при наявності у лінії більше двох пінів. Правило більше потрібно для ліній з високошвидкісними сигналами або там, де чітко необхідно робити певну послідовність підключення компонентів у відповідності до принципової схеми. Я цим правилом ніколи не користувався і залишаю цей параметр незмінним, що дає Altium визначати найкоротший шлях для з'єднання усіх пінів в одному і тому ж неті. Routing Priority. Параметр визначає, який об'єкт трасувати з яким пріоритетом. Це дозволяє у випадку конфліктів мереж обрати пріоритетну, дозволяє посунути менш пріоритетну мережу вбік при трасуванні більш пріоритетної, а також дозволяє за будь-яку ціну більш пріоритетним нетам зберігати найкоротший маршрут. Даним правилом теж ніколи не доводилось користуватись, тому поки тут нічого не змінюємо. Routing Layers дозволяє визначити, на яких шарах плати дозволено трасування, а також обирати конкретні дозволи для електричних об'єктів на певних шарах плати. Даним правилом також не доводилось користуватись. Routing Corners дозволяє налаштувати для певних електричних об'єктів варіанти повороту провідника. Можна обрати кути під сорок п'ять, дев'яносто чи заокруглений варіант. Дуже зручно використовувати, коли є потреба, щоб треки певних нетів не змінювали геометрію кутів під час трасування або посування на платі. Дуже допомагає у розведенні треків високошвидкісних сигналів. Routing Vias задає вид перехідних отворів у проєкті або під час роботи з певними нетами. Наприклад, для лінії живлення можна задати умовно великі за розмірами віаси, а для всіх інших випадків використовувати більш менші за розмірами. Fanout Control – правило для контролю виводів від падів компонентів. Зачасту в цьому розділі налаштовують правило для Б Г А мікросхем. Правило, яке визначає товщину доріжок диференційних пар і відстань між ними, доволі часто використовується разом з розрахунком профілю імпедансу. Далі йде розділ S M T, який контролює вивід доріжок від падів S M D компонентів. І перше правило S M D to Corner. Правило визначає мінімальну дистанцію, за якою можна повертати дорожку. S M D to Plane визначає, на якій довжині дорожки від центра пада можна ставити віас. S M D Neck Down – параметр, який визначає, на який відсоток ширина доріжки повинна бути менша за ширину паду. S M D Entry – параметр, який контролює вивід треків від падів. Наприклад, в деяких вимогах або стандартах компаній і стандартах виробників не дозволяється робити підключення під гострими кутами. З точки зору виробників плат, це може створювати так звані кислотні пастки під час травління плати. В гострих кутах можуть залишатися реактиви, які під час роботи плати і впливу електричного струму почнуть електроліз, і це пошкодить плату.
Наступним йде група правил Mask, що відповідає за паяльну маску і пасту на платі. Solder Mask Expansion. Параметр задає, наскільки отвір в паяльній масці навколо падів буде більше, ніж сам пад. Це правило використовують, як правило, в додатньому значенні. Паяльна маска повинна трохи відступати від границь паду, щоб гарантувати не покриття маскою паду через допуски похибки обладнання. А також це важливо для гарного прогріву паяльної пасти під час пайки. Якщо маска буде заходити на пад, це може відводити якийсь відсоток тепла від паду, що може утворити холодну пайку, або піднімати ножки компонентів, що може спричинити його upливання в момент пайки. Paste Mask Expansion. Параметр задає розмір отвора для паду в трафареті, через який будуть наносити пасту. Дані отвори своїм розміром регулюють кількість пасти, яка буде наноситись на пад. Як правило, для падів це значення або нуль, або йде від'ємним, що означає, що розмір отвора менше за розмір паду. Це необхідно для дозування пасти, щоб олово не бралось у краплі біля ніжок компонентів. Для компонентів у малих корпусах це добре позиціонує такий компонент силою поверхневого натягнення і не дозволяє олову від двох сусідніх падів, що стоять близько, зливатись у краплі. Також великий об'єм пасти може через нерівномірний прогрів піднімати компоненти силою натягу. Це можна спостерігати на конденсаторах і резисторах, коли після пічки вони стають вертикально на одному із падів. Такий ефект називається Tombstone – надгробний камінь. Далі йде група правил Plane. Група правил відповідає за стиль з'єднання електричних компонентів з Internal Plane Layers, внутрішніми шарами плану плати, які спеціально відведені під проведення певних нетів. Такі шари можна додавати в стек менеджери. Найчастіше використовують один із внутрішніх шарів плати для проведення живлення по всій платі, а зовнішні як земляні і екрануючі. Якщо напруг живлення декілька, то такий шар розмічається як план, і до відповідних зон ззовні проводиться підключення розмічених зон. Потім біля потрібних компонентів ставляться віси, щоб вивести живлення назовні. Таким чином це спрощує трасування і як мінімум прибирає у нас потребу розводити живлення для мікросхем по всій платі. Думаю, в одному із майбутніх уроків я покажу, як користуватись шарами плану. Правило Plane Connect. Дане правило відповідає за стиль з'єднання такого внутрішнього шару з зовнішніми, термалпадами чи напряму. Plane Clearence регулює відстань між перехідними отворами одного нету через полігон іншого нету. І правило Polygon Connected. Дане правило регулює підключення падів, віясів і отворів вивідних компонентів з полігонами. Полігон, залитий міддю, можна вважати, так би мовити, окремим видом шарів плану. Полігони також масово використовують для підключення землі по всій платі або розведення зон живлення. Термопади допомагають покращити пайку компонентів, пади яких можуть стояти на полігонах, які являють собою немаленький об'єм міді і добре забирають тепло, що може спричинити стягування компонентів або ефект Tombstone.
Також термопади спрощують пайку вивідних компонентів, оскільки при такій пайці і сам компонент забирає тепло, і пад проходить через плату наскрізь, де відповідно по шарам теж може розсіюватись тепло. Як правило, тут вибирають варіант Advanced і налаштовують окремо під вивідні компоненти, S M D компоненти і під віаси. Група правил Testpoint. Дана група визначає параметри, за якими пади або віаси, або отвори під вивідні компоненти можуть слугувати як тестпойнти. Я ніколи не користувався даними можливостями, якось весь час використовував окремі компоненти як test point і даної функції не використовував. Тому, на жаль, особливо нічого не можу розповісти про дану групу і як з нею працювати. Наступним іде доволі важлива група, назва якої говорить сама за себе – Manufacturing. В цій групі зібрані правила, які відповідають за технічні можливості обладнання виробника по точності механічної обробки. Minimum Annular Ring – правило, яке задає мінімальну ширину електропровідного кільця навколо отвору в падах або віасах. Правило гарантує, що після сверління отвору на платі залишається металеве покриття і його не зірве сверлом. Acute Angle – правило, яке виявляє і забороняє занадто гострі кути. Як я вже раніше казав, через гострі кути є можливість утворення кислотних пасток під час травління плати. Також гострі кути недопустимі в лініях високошвидкісних сигналів. І таке трасування не бажано використовувати в високовольтних схемах, де можливе скопчення зарядів на гострих кутах і в кінці кінців пробій. Hole Size – мінімальні і максимальні значення отворів у платі, які виконуються методом сверління. Якщо мене не підводить пам'ять, то це ті розміри отворів, які можна покрити зсередини металізацією. Усі інші отвори робляться фрезою і без покриття металом. Layer Pairs – правило, яке в парі з доданими типами вісів у Layer Stack Manager буде контролювати перехід сигналів на дозволені шари. Наприклад, якщо у вас немає наскрізних вісів через всі шари і ви додали в Stack Manager типи вісів і попарно з'єднали ними шари один два, два три, три чотири і так далі, то правило не дозволить вам зробити одразу перехід з першого на останній шар. Також це правило використовується при автотрасуванні плати. Автоматичний трасувальник відповідно до даного правила буде будувати перехідні отвори і проводити сигнали поетапно по різним шарам плати. Але у випадку роботи з J L C P C B немає сенсу, оскільки виробляють вони отвори наскрізні через усі шари плати. Hole-to-hole Clearence – відстань між краями двох отворів. Annular Ring правило у нас нуль цілих дві десятих міліметра, а допустимий мінімум Solder Mask нуль цілих одна десята міліметра. От і виходить нуль цілих п'ять десятих міліметра відстань між краями отворів. Minimum Solder Mask задає мінімальну товщину паяльної маски. J L C P C B допускає нуль цілих одна десята міліметра. Silk to Solder Mask – мінімальна відстань шовкографії від паду. Silk to Silk Clearence – мінімальна відстань між будь-якими елементами шовкографії.
Net Antenna контролює при трасуванні вихід доріжок за межі паду, що в свою чергу може стати антенною і додавати наведених завад у певні сигнали на вашій платі. Board Outline Clearence – правило, яке визначає, на якій мінімальній відстані допустимо розміщувати ті чи інші електричні об'єкти від механічних границь плати, профрезів, вирізів. Але якщо говорити більш зрозуміло, то це відстань від краю плати. У J L C P C B мінімальна нуль цілих дві десятих. У більшості виробників бажано мати нуль цілих п'ять десятих. Група правил High Speed. Дана група правил відповідає за контроль параметрів ліній з високошвидкісними сигналами. В майбутніх уроках торкнемось даної теми і задіємо деякі правила, а зараз поки пропускаємо. Група правил Placement. Правила, які визначають розміщення компонентів на платі. Перше правило Room Definition. Це правило дозволяє логічно об'єднати декілька компонентів у так звану кімнату. Кімната, в свою чергу, спрощує переміщення даної групи компонентів разом з треками, обмежує зону, в якій повинні стояти дані компоненти, і полегшує трасування, оскільки такі компоненти тримаються купи і їх легше візуально знайти на платі. Компонент Clearence визначає мінімальну відстань між компонентами на платі, але для цього треба завантажити до кожного компонента його модель, якомога точніше у лінійних розмірах і формах. Компонент Orientation задає орієнтацію компонента на платі. Наприклад, у нас є компонент, який паяється хвилею припою. Його контактні майданчики схильні до утворення містків припою під час паяння, якщо він орієнтований у хвилю. Тому можна додати правило такого типу, щоб монтувати його лише так, щоб він входив контактними майданчиками поперек хвилі. Permitted Layers. Правило, яке визначає, на яких шарах плати можна розміщувати ті чи інші компоненти. Іноді буває потрібно розмістити ті чи інші компоненти на певному шарі плати, і щоб не забути це, можна використати дане правило. Nets Ignore. Правило, яке виключає вказані нети із перевірок. І останнє правило в групі Height. Правило, що контролює максимальну висоту компонентів. Корисно на той випадок, коли корпус майбутнього девайсу відомий і вам в даний об'єм треба встановити плату, і щоб її компоненти не торкалися корпусу. Остання йде в списку група Signal Integrity. Так, Altium вміє симулювати роботу електричних кіл і може розрахувати рівні сигналів, відбиття, затримки, перехресні наведення тощо. Здебільшого цим користуються при роботі з радіотрактами і високошвидкісними сигналами. Мені, на жаль, не доводилось користуватись даним інструментом в Altium, оскільки використовував інше програмне забезпечення для даних цілей. Але думаю, для себе якось треба буде розібратись і може чого цікавого розповім потім вам.
А в рамках даного уроку ми закінчили розглядати правила. Відео вийшло доволі немаленьким по часу і треба уже завершувати урок. В наступних уроках приступимо вже до трасування плати, де якраз на конкретних прикладах і скористаємось деякими правилами. А на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал і не забувайте включати дзвіночок, щоб бачити нові відео. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.